Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сполучені Штати Америки визнали конфлікт на Донбасі, цитую, гарячою війною і агресією Росії. Про це заявив спеціальний представник адміністрації Курт Волкер. Відвідавши разом з іншими дипломатами США лінію розмежування на Донбасі, він заявив у Краматорську, що, знову ж таки, цитата, це не заморожений конфлікт, а гаряча війна, і цю кризу треба вирішити якомога швидше. І саме тому дуже важливе активніше залучення Сполучених Штатів Америки. Реакція США на гарячу війну Росії проти України. Про це ми поговоримо зараз з гостем студії, професором Київського національного університету, політичним аналітиком Григорієм Перепелицею. Вітаю вас, пане Григорію.
Добрий день.
Також скайпом, якщо не підведе зв'язок до нашої розмови, долучиться ще один політичний експерт Володимир Фесенко. Ну а насамперед наведемо з перших вуст фрагмент виступу представника американської адміністрації Курта Волкера, коли він перебував у місті Краматорську.
This is not a frozen conflict. This is a hot war. And it's an immediate crisis that we all need to address as quickly as possible.
Це не заморожений конфлікт, це гаряча війна, і цю кризу потрібно вирішити якомога швидше.
We understand the way this conflict has begun.
Ми бачили, що сталося, ми розуміємо, як почався цей конфлікт, ми розуміємо, як він управляється сьогодні, і тому важливо, щоб США більше долучилися до вирішення ситуації.
We understand the way it is being managed today. And that's why it is important that the United States become more engaged and that we try to find a way to change the strategic perspective here so that decisions are made we can actually move beyond where we are to see Ukraine's territory restored.
Ми хочемо виробити стратегічне розуміння конфлікту, щоб мати можливість рухатися далі і відновити територіальну цілісність України.
Пане Григорію, справді Курт Волкер – це дуже відома людина з серйозним реноме, співпраця з сенатором Маккейном, дай Бог здоров'я пану Маккейну, знаємо, у нього хвороба, на жаль, складна.
Угу.
І що це дійсно не просто призначення Трампа, яке може бути оцінене його опонентами, а дійсно активний діяч, який замінив Вікторію Нуланд, і тепер активніша буде позиція США у регулюванні на Донбасі.
Я думаю, що це так. Тому що фактично до цього часу ні Сполучених Штатів Америки, ні міжнародна спільнота не розуміла, що ж там відбувається на сході України. І навіть не хотіли цього розуміти. З іншого боку, українська влада фактично зафіксувала і в нормандському, і в мінському форматі цей конфлікт як внутрішній конфлікт, в якому Росія не бере участі, вона зафіксована як посередник, а не як воююча сторона. І, відповідно, в такому форматі цей конфлікт не мав вирішення, він не міг бути розв'язаний. Багато експертів говорили, що треба припинити говорити про АТО, треба визнати цю війну війною. Але до цього часу, власне, наше керівництво офіційно не наважилося це робити. В чому я бачу проривний момент цього візиту Курта
Волкера.
Волкера в тому, що перше, він людина, яка, в принципі, не була дуже поінформована в українській ситуації, і тим більше в тому, що робиться на сході України, так? Але оскільки йому це доручили, він вирішив з'ясувати ситуацію на місці. І, відповідно, приїхавши на певну ділянку фронту, він відразу побачив, що це ніяка не антитерористична операція, ніякий не гібридний мир, як у нас це намагаються подати, що це є гаряча війна, натуральна війна, хоча говорять, що і вона є дійсно в гібридній формі, але в даному випадку гібридна війна також має свої фази. І в даному випадку на сході України ця війна знаходиться в гарячій фазі. Що, власне, і сказав спецпредставник США. Чому це дуже важливо? Тому що це заставить нашу владу переглянути цю хибну стратегію гібридного миру, яку я називаю стратегією Страуса. З іншого боку, він дасть можливість адміністрації Білого дому усвідомити ситуацію, реальну ситуацію. Відтак це усвідомлення приведе до правильних і продуктивних рішень. А тому, власне, цей візит є надзвичайно важливий, перш за все, для усвідомлення ситуації і для вироблення конструктивної стратегії, яка може дати нам позитивне рішення і виходу з цього глухого кута, в якому ми зайшли, слідуючи цьому гібридному миру.
Пане Григорію, радий від вас чути такі, якщо я так можу це трактувати, вже оптимістичні такі <laughs> констатації. Раніше ви дуже скептично оцінювали не лише роль Києва в регулюванні на Донбасі, а й роль нової адміністрації США. Ми продовжимо з вами про це говорити далі. А ще долучу одного учасника, пан Володимир Фесенко, поки не вдається з ним зв'язатися. У нас ще є на зв'язку Зенон Завада, політичний експерт, аналітик Конкорд Капітал. Вітаю вас, пане Зеноне. Ну а ви як вважаєте, оцей візит Курта Волкера і зроблені ним заяви означає, що справді нова адміністрація Сполучених Штатів, хоча яка нова, вже понад півроку Дональд Трамп президент, вона дійсно ніяких поступок Росії не робитиме?
Так, не робила. А Волкер, до речі, це людина, він хоче бути успішним. І він не хоче бути таким дипломатом, що про нього забудуть через 2-3 роки. А щоб він вплинув на ситуацію, він мусить щось нове пропонувати. І ті заяви, які ми почули на ці вихідні, це знак того, що він готовий щось нове пропонувати, на мою думку. Що саме, Має бути щось, що замінить мінський процес. Саме що, як це буде виглядати, ми поки що не знаємо.
Пане Зеноне, ну от нормандська четвірка, чергові телефонні розмови мають відбутися. Тут отакий візит, такі заяви офіційних американських високопосадовців можуть вплинути на те, щоб ця нормандська четвірка, вона від неї була якась користь у врегулюванні на Донбасі чи ні?
А ми вже бачимо, що цей формат вичерпаний, то треба буде створити якийсь новий діалог. А є вже такі думки, що ніби Америка буде вже брати участь в якомусь форматі. Знову незрозуміло. Але навіть якщо Америка зможе, чи якийсь представник Америки, як Волкер, може брати участь, якщо нема стратегії, якщо нема нового підходу до ситуації, то це все буде марно. Тобто, сам мінський процес, він мусить змінитися якимсь чином.
І, пане Зеноне, таке запитання до вас. Можна вже поставити крапку на припущеннях експертів, що все ж таки Дональд Трамп, 45-й президент США, послабить тиск на Росію, можливо, буде якийсь обмін України на Сирію, інші варіанти казали от на початку цього року. На таких припущеннях, зокрема в Росії, можна поставити крапку, чи все ж таки все може бути ще надалі?
Виглядає, що Трамп хотів якось зробити прорив у відносинах з Росією, але оскільки він не має широкої підтримки, цього не буде. І далі буде продовжувати ту саму політику, яка Америка зараз веде, і це базується головне на санкціях. А поза санкції будемо бачити такі стандартні підходи, і ми не будемо бачити спроби змінити відносини з Росією. Тобто всі ті страхи, які існували, коли Трамп став президентом, вони вже не мають ніяких підстав. І це не тому, що Трамп, не тільки тому, що Трамп зробив компроміс, але також люди в Вашингтоні, особливо люди в військовій і дипломатичній сфері, могли вплинути на Трампа.
Дякую, пане Зеноне. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був політичний експерт Зенон Завада. Звертаюсь знову до гостя студії Григорія Перепелиці. Пане Григорію, ви як вважаєте, от страхи, якщо так можна висловитися, українців, коли Трамп йшов до влади, став президентом, все, вони позаду, Трамп, ну я вживаю дуже таке брутальне дієслово, не зіллє Україну перед Росією?
Ну, питання в тому, що політика Путіна є основною запорукою <laughs> того, що США все-таки не зіллють Україну. Чому я підтверджую ще раз, що цей візит Курта Волкера був надзвичайно важливим. Тому що наші дипломати, вибачте, не часто зустрічаються з президентом Трампом. І це зрозуміло, тому що є ну, все-таки спецпредставник, вибачте, США має набагато більший доступ з наданням інформації адміністрації президента, ніж будь-який наш український дипломат чи навіть президент.
Ну, вже і Порошенко зустрівся з Трампом. Все-таки відбулася зустріч перед зустрічю з Путіним.
Так, це по-перше. Тому ми очікуємо, що ці візити, скажімо, очільник адміністрації президента пан Константин Єлісєєв заявив, що після цього візиту буде наступний візит, коли буде проведений певний діагноз, певний аналіз цієї ситуації і вироблено стратегічне рішення, тому що я знову акцентую увагу на слова Курта Волкера, який він сказав, що нам потрібно стратегічне розуміння цієї ситуації. Так, американці мають достатньо потужне стратегічне мислення. Саме американський істеблішмент, перш за все Пентагон. І, безумовно, є маса Rand Corporation, інших аналітичних центрів, де сидять дуже досвідчені аналітики. І я маю надію, що таке стратегічне розуміння США в кінці кінців вироблять і буде розроблена зовнішньополітична стратегія. І основна проблема в цьому вирішенні конфлікту з Росією, тому що, ще раз підкреслюю, у нас немає і не було внутрішнього конфлікту.
Звичайно, ну от теза російської пропаганди, нібито громадянська війна.
У нас є російсько-українська війна. Тому головна проблема – визнати Росію воюючою стороною. І це, власне, буде початок виходу з цього глухого кута по розв'язанню цього конфлікту на сході України і не тільки на сході України, і взагалі завершення російсько-української війни. Тому що цим форматом АТО, війна на сході України, війна на Донбасі, ми відділили Крим. Тому що Крим – це був перший етап російської воєнної кампанії. Після захоплення Криму почався другий етап, який продовжується до цього часу. І відділяти одне неможливо.
Одне від одного не можна вважати. Дякую, пане Григорію. Ну, все ж таки, нарешті я <laughs> дотримуюсь, шановні друзі, зі своєю обіцянкою долучити до нашої розмови ще одного політичного експерта Володимира Фесенка. Телефоном панові Володимиру вдалося з нами зв'язатися. Вітаю вас, пане Фесенко. Ну, ваша оцінка, цей візит Курта Волкера і дійсно може призвести активніша роль США у регулюванні подій на Донбасі до того, що Росія, можливо, навіть відступить.
Ну, я не думаю, що Росія відступить. Це була б занадто оптимістична і не зовсім адекватна оцінка поведінки Росії чи прогнозу поведінки Росії. Але не думаю, що візит пана Волкера має дуже серйозне значення для подальшого розвитку і переговорного процесу, і головне для визначення політики США по відношенню до цього конфлікту, до України, на підставі, скажімо так, оцінки цієї інформації і для нової адміністрації США. От те, що пан Волкер відвідав зону конфлікту, подивився на власні очі, що це таке. Його достатньо жорсткі оцінки, зокрема і оцінки, що це не внутрішній конфлікт, а агресія Росії. Я думаю, що це оцінки принципові, вони значною мірою відповідають українській позиції. І якщо ця позиція буде сприйнята і буде сприйнята керівництвом Держдепартаменту і буде впливати на подальшу політику США, я думаю, це буде крок вперед. Але очікувати, що це відразу призведе там до посилення санкцій або до того, що США примусять Росію піти з Донбасу, ну, це було б занадто оптимістично. Я думаю, що нас ще буде тривати, ну, чекати тривалі перемовини і дуже непрості події.
Пане Володимире, можливо, ви чули, у нашій програмі ваш колега, політичний експерт Зенон Завада стверджував, що нібито нормандська четвірка, телефонні розмови чергові мають відбутися, і мінський процес, вони, на його погляд, уже вичерпані. А ви як вважаєте, Мінськ ще не вмер? В сенсі переговорний процес?
Слухайте, ну, я про це багато говорив і писав. Мінськ, якщо мати на увазі і Мінські угоди, і переговори в мінському форматі, і пов'язані з ним переговори в нормандському форматі, тому що це взаємопов'язані переговорні процеси, все це знаходиться в палаті реанімації. І є такий талановитий реаніматор, як пані Ангела Меркель, канцлер ФРН, поки вона не відмовиться від мінських угод, а відповідно не будуть відмовлятися інші міжнародні партнери і учасники переговорів, ці переговори будуть тривати. Знаєте, у нас дуже критична оцінка Мінська, але поки від мінських угод не відмовляться інші учасники переговорного процесу, ці документи залишаться на столі переговорів.
Пане Володимире, так, повертаючись до позиції США, зараз актуалізувалася оця тема посилення санкцій Сполучених Штатів проти Росії. Там не лише за дії проти України, а передусім за дії щодо Ірану, зокрема, і так далі. Там йдеться, мається на увазі санкції не лише проти Росії, а й проти Ірану. І вже не лише Сенат, ніби і Конгрес готовий ухвалити таке рішення. Деякі конгресмени стверджують, що навіть якщо президент Трамп накладе вето на таку резолюцію, Конгрес подолає вето. А ви як вважаєте, пане Володимире, посилення американських санкцій проти Росії можливе?
Ну, певне посилення можливо. Там інша проблема, і європейські партнери, і учасники переговорного процесу, скажімо так, трохи стурбовані. Вони бачать в цьому законопроекті зазіхання на їх суверенність і на їх інтереси, як політичні та економічні. Ну, зокрема, йдеться про проект Nord Stream 2. Вони вважають, що американці порушують принцип екстериторіальності і фактично хочуть зробити об'єктом санкцій не тільки Росію, а й європейські компанії. Крім того, вони побоюються, що буде створений серйозний прецедент таким чином, а вони хочуть залишати за собою і простір для маневру політичного, і самостійність вирішення питання про санкції. Тут є, на жаль, певні розбіжності. Європа не може і не хоче посилювати санкції проти Росії. Американці про це ставлять питання. Скоріше за все будуть шукати компроміс, але те, що Конгрес може ухвалити подібний законопроект, думаю, що це цілком вірогідно.
Дякую, пане Володимире. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був політичний експерт Володимир Фесенко. Перед тим, як надам можливість підсумувати нашу розмову Григорієві Перепелиці, наведу цитату міністра оборони України Степана Полторака. Він оцінив візит американського представника Курта Волкера на Донбас. Отже, Степан Полторак, соцмережа Facebook.
Збройний конфлікт на Донбасі не є замороженим. Щодня на сході країни гинуть та страждають люди. Безпосереднє управління діями бойовиків забезпечується кадровими військовими Російської Федерації. Приклад сказаному нещодавне затримання Агеєва, кадрового військового Збройних сил країни-агресора. Викликає занепокоєння проведення російських навчань «Захід-2017». Ми не виключаємо можливості провокацій з боку Росії під надуманими приводами. За таких умов Україна змушена забезпечувати свою обороноздатність. Я відзначаю конструктивну роботу групи експертів та спецпредставника США в Україні Курта Волкера під час візиту.
Пане Григорію, ви ж військовий експерт. От ваша оцінка. Наближаються президентські вибори у Росії. От те, що Степан Полторак зауважив можливі провокації з боку Росії. Дійсно, активізація бойових дій на Донбасі можлива цього літа?
Ну, такі провокації відбуваються кожного тижня у нас, ми бачимо. Очевидно, тут він має на увазі широкомасштабну якусь наступальну операцію. Ну, я думаю, що поки що, що стосується того, що чи підписав Путін план ведення такої широкомасштабної наступальної операції, яка може дійсно перейти з навчань під назвою так, «Захід», яку ви тут сказали, в наступ. І це було вже повторено не один раз. І щодо агресії Росії проти Грузії, і щодо лютневих навчань 2014 року так, російських збройних сил, які потім переходять. Тому що навчання дають можливість стратегічного розгортання під виглядом навчання.
Тобто нічого виключати не можна на Донбасі з боку Росії?
І абсолютно нічого. Але, з іншого боку, пан Полторак, як ми бачимо, повторив те, що власне говорив і Курт Волкер. Що ми маємо війну з Росією, але знову треба вибрати і відповідний формат вирішення цього конфлікту до тих реалій, які є. І повертаючись до слів Курта Волкера, треба сказати, що ці висновки відповідають не тільки українській позиції, перш за все, вони відповідають реальності. А це стане підставою для вироблення стратегічного рішення. От в чому важливість, власне, цього візиту.
Дуже дякую, пане Григорію. Дякую Григорію Перепелиці, Володимирові Фесенку і Зенону Заваді. Провів ефір Олександр Лащенко. І, звісно, дякую вам, друзі, за увагу.